Запрошуємо тебе до нашої кероварні.
Запрошуємо тебе до нашої кероварні.
Якщо ти колорист, перукар або майстер з модифікації та реконструкції волосся,
Ну або ж просто зацікавлений у сфері б'юті краси, тоді запрошуємо тебе на наш б'юті форум. Я Черненко Катерина, одна зі спікерів б'юті форуму і маю досвід у сфері модифікацій вже понад десять років. І я поділюся своїм досвідом щодо розвитку в даній сфері, адже вона дійсно прибуткова. Але в ній є свої нюанси, які потрібно враховувати для того, щоб досягти успіху в даній сфері. Про це і поговоримо.
А я Наумова Анастасія, майстер з реконструкції та модифікації волосся і також колорист. Навчу тебе з розумом відноситись до поєднання освітлення та процедур кератину, тому що тільки необізнані колористи говорять, що поєднувати модифікації та освітлення не можна. Але пізнавши хімічні процеси, які відбуваються у волосі під час модифікації, ти без вагань зможеш поєднувати ці процедури.
Також на тебе чекає майстер-клас від нас з Анастасією та інших технологів,
Сучасна теорія про холодне відновлення та модифікації, занурення у трихологію,
глибокий аналіз ринку волосся та розвиток власного бренду.
а також вільний маркетплейс. Буде чудова атмосфера. Скоріше бронюй своє місце.
Скоріше бронюй своє місце.
Qu'on se plaigne, qu'on s'aime, c'est là qu'on brise tout. À chaque fois, c'est bien.